Стартувала пневмофаза військових навчань «Си Бриз-2013». Авіація допомагатиме флоту у пошуку ворога і висаджуватиме десант в район, де, за легендою, ідуть бойові дії. Повітряна фаза навчань почалася з показу авіатехніки на аеродромі «Шкільне». Виставили український вертоліт, американський і німецькі літаки.
У Сі-Бризі задіяні 6 літаків і 3 вертольоти. Їх головна мета – вивчити обстановку, допомогти флоту виявити противника і висадити десант в район, де, за легендою, ідуть бойові дії. Українські морпіхи стрибали з німецького С-160 з німецькими ж парашутами.
Літак багатофункціональний, на ньому можна виконувати задачі з надання гуманітарної допомоги, пошуково-рятувальних операцій, десантування і таке інше.
If it's a medevac aircraft, we can carry up to 3 seriously injured persons, and I think up during a search and rescue mission we can be at station for up to 12 hours.
На борту літака можна розмістити до 80 осіб в залежності від їх загального спорядження і ваги.
The trophy did a low-level flying.
Або 16 тонн вантажу, хоча при цьому буде дуже швидкий розхід пального, це не зовсім рентабельно.
It was offered to us during the conferences, and it's a big
Що ж до медичної евакуації, то на борту літака можна розмістити трьох важко поранених людей або до 20 з середнім та легким ступенем важкості.
positive point for us, because in Germany it's not possible to fly as low as and we are basically here for Sea Breeze and supporting the Ukrainian paratroopers and deliver them into the exercise they do.
Під час пошуково-рятувальних операцій ми можемо знаходитися у повітрі до 12 годин.
Другий і останній іноземний літальний апарат, який бере участь у навчаннях – американський Пі-3 «Оріон». Це літак дальньої авіації. У першу чергу призначений для боротьби з підводними човнами і патрулювання прибережної зони.
For the first time ever, a US P-3 will actually closely operate under the ground control of a Ukrainian frigate, Sahaidachny, of the leadership of your Navy, the Ukrainian Navy, and my friend the Admiral.
Вперше в історії американський літак Пі-3 буде працювати в тісній взаємодії з українським фрегатом «Гетьман Сагайдачний». Українські моряки будуть контролювати хід операції і вказувати напрямки, за якими будуть діяти наші пілоти. З кожним роком навчання стають все складніше, і це підтверджує професіоналізм українських військово-морських сил.
Over the last 16 years, our exercise has become more and more complex.
Екіпаж літака – 11 осіб, з них кілька дівчат. В американських військово-повітряних силах це не рідкість.
We actually have a flight that's going out this afternoon that we've been preparing for.
Зараз ми готуємося до вильоту. Вже сьогодні наш літак підніметься в повітря і візьме участь у навчаннях.
So we're very excited for the chance for some interoperability with our partners and a chance to practice in the case of a real humanitarian assistance situation.
Ми дуже схвильовані. На нас чекає спільна робота з українськими колегами в операціях з надання гуманітарної допомоги та ліквідації наслідків природних катастроф. За кваліфікацією наші льотчики ні в чому не поступаються західним колегам. Жартують, відмінність тільки в зарплаті. В останні роки з практикою проблем немає, літають щотижня.
У нас в бригаде все экипажи являются подготовленными днем, ночью, в простых, сложных метеоусловиях, непосредственно по задачам противолодочного обеспечения, а также по задачам поиска и спасения. То есть все командиры экипажа в бригаде готовы.
Тим часом в заморському місті Н, де, за легендою, українські морпіхи борються з повстанцями, мародерами і піратами, ситуація загострилася до краю.
Сегодняшний день у нас по легенде мы уже имеем информацию о нападении трех Трех судов с пиратской стороны. Они находятся сейчас в море, захвачены ими, соответственно, эти морской контингент должен их сейчас найти. А для того, чтобы он их нашел, потому что у них нет этой видимости, работает именно авиация.
На завершення зустрічі з журналістами учасники авіаційного компоненту навчань сфотографувалися на пам'ять біля своїх бойових машин. Заключна фаза навчань «Си Бриз-2013» відбудеться у Миколаєві на військовому полігоні «Широкий лан» та в місті Очаків, де морські піхотинці відпрацюють кінцеві завдання та розпочнуть підготовку до маршу в пункт постійної дислокації. Офіційна частина закриття навчань «Си Бриз-2013» відбудеться у суботу, 20 липня цього року.